У сучасному динамічному світі, що відкритий для співпраці, люди усе більше потребують обміну різного роду документами для бізнесових чи приватних справ. Документи, видані в Україні для пред'явлення за кордоном, дійсні тільки у випадку їх легалізації, тобто проставлення апостиля.
Апостиль – це спеціальний штамп апостиляції, що засвідчує дійсність підписів, статусу осіб, печаток. Підтвердження підписів і печаток на офіційних документах апостилем робить ці документи чинними в усіх країнах-учасницях Гаазької конвенції, до якої Україна приєдналася десятого січня дві тисячі другого року.
Проставлення апостиля у відділах реєстрації – це ще один крок по наближенню адміністративних послуг до людей, зроблений Міністерством юстиції України.
двадцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року відділи ДРАЦС мають можливості надавати послугу щодо проставлення апостилів на офіційних документах, які видаються органами державної реєстрації актів цивільного стану, нотаріусами, судами. Для цього громадянину необхідно звернутися до відділу ДРАЦС, надати документ, на якому необхідно проставити цей апостиль, надати свій паспортний документ та произвести оплату за цю послугу. І протягом двох днів авто може, якщо є можливість така, і протягом двох годин він має можливість отримати вже готовий документ з апостилем на місці. В Україні на сьогоднішній день цю послугу можна отримати в триста сорок відділів ДРАЦС. Якщо ми будемо говорити за Сумську область, то цю послугу надають вісім відділів державної реєстрації актів цивільного стану Сумської області. На сьогоднішній день Головне територіальне управління юстиції працює над тим, щоб розширити суб'єкти надання таких послуг по Сумській області, тобто надати дозвіл ще декільком відділів державної реєстрації актів цивільного стану, які зможуть обслуговувати і надавати цю послугу громадянам України на місцях.
Перший крок – прийняття документів, формування та реєстрація заяви. Посадова особа територіального органу Міністерства юстиції України за допомогою програмних засобів ведення реєстру формує заяву, на якій заявник за умови відсутності зауважень до відомостей, зазначених у ній, проставляє власний підпис. Далі така заява реєструється у реєстрі з зазначенням дати і часу реєстрації. Для проставлення апостиля заявник пред'являє посадовій особі документ, що засвідчує його особу, та подає оригінал документа, на якому проставляється апостиль, або його копію, засвідчену в установленому порядку, документ про оплату послуги з проставлення апостиля. Другий крок – розгляд документів, поданих для проставлення апостиля. Після реєстрації заяви посадова особа виготовляє електронні копії документів шляхом сканування та розміщує їх у реєстрі за допомогою програмних засобів його ведення.
Третій крок – проставлення апостиля. За результатом розгляду заяви та поданих документів посадова особа проставляє апостиль або відмовляє у його проставленні, формуючи за допомогою програмних засобів ведення реєстру відповідний електронний документ з накладенням власного електронного цифрового підпису. За результатом розгляду заяви та поданих документів для проставлення апостиля посадова особа шляхом особистого звернення заявника інформує його, використовуючи контактні дані, зазначені у відповідній заяві. Четвертий крок – видача документів. Документи, подані для проставлення апостиля, видаються заявнику або іншій особі, зазначеній заявником у заяві. Вони можуть видаватися також іншій особі на підставі відповідної довіреності, наданій такій особі заявником. Сьогодні терміни проставлення апостиля максимально стислі. Якщо усі документи в порядку, апостиль можна отримати протягом двох робочих днів і навіть двох годин.
Меня все устроило. Это очень удобно, что проставление апостиля стало по месту жительства. То есть в данной ситуации в городе, в котором я живу, сотрудники областного ЗАГСа очень компетентные, достаточно доступно все объяснили, понятно. Это сэкономило и мое время, и деньги. Поэтому я благодарна, что в данный момент проставление апостиля происходит в нашем городе.
Плата за проставлення апостиля для громадян України, іноземців та осіб без громадянства – три неоподатковані мінімуми доходів громадян – п'ятдесят одна гривня. Для юридичних осіб – п'ять неоподаткованих мінімумів доходів громадян – вісімдесят п'ять гривень. Від унесення плати звільняються інваліди першої і другої групи, інваліди Великої Вітчизняної війни, громадяни, які належать до першої категорії потерпілих унаслідок Чорнобильської катастрофи та діти-сироти у разі проставлення апостилю на документах, що стосуються безпосередньо цих громадян. На Сумщині можна поставити апостиль у таких відділах державної реєстрації актів цивільного стану. Відділ державної реєстрації актів цивільного стану Управління державної реєстрації Головного територіального управління юстиції у Сумській області, Білопільського районного управління юстиції, по місту Глухову Глухівського міськрайонного управління юстиції, по місту Конотопу Конотопського міськрайонного управління юстиції, по місту Охтирка Охтирського міськрайонного управління юстиції, Путивльського районного управління юстиції, по місту Ромни Роменського міськрайонного управління юстиції, по місту Шостка Шосткинського міськрайонного управління юстиції.
Користуйтесь інноваційними послугами Міністерства юстиції України. Це сучасно, зручно, по-європейськи.